Які плоди людина приносить в церкві, або церква, які плоди приносить Богові? Духовні плоди. Апостол Павел каже, що плод духовний є любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, воздержання. Оце ті плоди, які людина, знаходячись в церкві, має приносити Богові. Колись буває таке в житті, що треба показати свою любов, показуй любов. Колись треба показати свою миролюбність, покажи її. Колись буває, що треба показати своє довготерпіння, і ми повинні показувати його кротость, воздержання, віру, свою глибоку віру, коли такі бувають моменти, коли людина має показати свою тверду, непохитну і правильну віру.